Друзі, всім привіт! І у цьому відео я хочу вам показати одну цікаву партію, а точніше це буде не ось ця партія, а тільки її ендшпіль. І це партія, якій вже майже 100 років, Ортуета Санц. Я вже розглядав її на своєму основному каналі багато років тому, і давайте ще раз її подивимось, бо це дуже-дуже красивий приклад, і ми тут побачимо, як іноді пішаки можуть бути сильнішими, ніж кінь та тура. Отож, в цій ситуації у нас ендшпіль, ми бачимо, що у чорних є два зайвих пішака, тим не менш, якщо білі, наприклад, зможуть зіграти кінь b6, там, наприклад, АБ, тура b6, то це вже буде приблизно рівна позиція. Тобто, якщо чорні зроблять якийсь нейтральний хід, то, звісно, що перемогти їм буде дуже і дуже важко. І отут чорні починають дуже цікаву комбінацію. Давайте її подивимось. Це тура b2. Дуже красивий, дуже сильний хід, це жертва тури, і, в принципі, це тільки початок. Після цього все найкрасивіше буде ще попереду. Отож, білі, звісно, що зобов'язані бити туру, у них іншого ходу немає, і чорні грають c3. Отож, c3, і після ходу c3 треба теж сказати, що білі знайшли сильний хід, це тура b6. Ну, давайте подивимось, що буде, якщо білі просто кудись підуть конем. Ну, які є варіанти? Наприклад, кінь d3. Кінь d3, в принципі, хід доволі очевидний, але тут, в принципі, це теж доволі легко. Чорні грають c4, ну, звісно, що якщо грати, ну як, давайте подивимось два варіанти. Якщо король f1, то ми граємо cd, от, і, в принципі, білі не можуть ніяк затримати наших пішаків. Тобто пішак якийсь, наприклад, пішак С пройде у ферзі. Наприклад, король Е1, тут є два ходи, і c2, і слон Е3, ну c2 найпростіший варіант. Ідея в тому, що якщо білі грають король d2, а іншого ходу в них немає, то ми граємо слон Е3, і далі король, ну, наприклад, б'є на Е3, ми проводимо ферзя, і, в принципі, доволі легко перемагає. Далі цю позицію дивитись вже, я думаю, що не має сенсу. Також був і інший варіант, якщо після c3 білі грають кінь d3, ми граємо c4, і отут замість короля f1 білі можуть зіграти теж тура b6. В принципі, тут не дуже складно знайти найсильніший хід. У нас є два ходи кандидати, це або АБ, або СД. Ну, але СД, звісно, що сильніше, оскільки у нас є два пішаки на третій лінії, і це теж відома істина, що два пішаки на третій лінії, вони сильніші за туру. Ну і тут, як би білі не грали, вони не зможуть нічого зробити з нашими пішаками. Наприклад, тура йде на поле c6, далі d2, ну і Від ходу d1 ферзь у білих немає захисту. Як би вони не зіграли, ми проводимо ферзя. Саме тому, знову ж таки, скажу, що білі тут зіграли після c3 дуже сильно, вони не пішли конем, наприклад, на поле d3, а інші ходи ще гірше. От, і зіграли тура b6. І в чому була ідея білих? Ідея була в тому, що якщо чорні просто з'їдають туру, що в принципі дуже хочеться зробити, то білі тут же все встигають. Тобто білі грають кінь d3, і в принципі тут тільки білі вже можуть перемогти, на c4 є ще хід. Звісно, що конем на c1, далі король білих іде вперед, і знову ж таки скажу, що тут білі вже грають на перемогу. Можливо, при найсильнішій грі чорних все ж таки буде нічия, але вже чорні точно не перемагають. Саме тому ми не можемо просто з'їдати туру, з'їдати коня ще гірше. В принципі, є ідея зіграти c2, але знову ж таки там будуть приблизно ті ж самі варіанти. Тобто на хід c2 знову ж таки білі грають кінь d3. Тобто кінь d3, якщо зіграти АБ, то буде та ж сама ідея, і якщо зіграти c4, то знову ж таки білі встигають зіграти кінь c1, так вони віддають туру, але тим не менш, знову ж таки, після оцих двох діамантових ходів, кінь d3 та кінь c1, білі перемагають знову ж таки. У білих все ж таки зайвий кінь залишається після ходу АБ, у білих зайвий кінь та, звісно, що великі шанси на перемогу. В принципі, при найсильнішій грі білих вони повинні перемагати вже в цій позиції. Саме тому, знову ж таки, і чорні потрібно тут грати точно, і після ходу тура b6 знаходить найсильніший хід Санц, і це хід c4. Тобто ідея яка? Ідея в тому, що ми тепер не даємо білим зіграти кінь d3. Ми нападаємо на це поле, і у нас ідея проста – зіграти c2 і провести пішака. Тобто, наприклад, якщо зіграти кінь c4, то ми, звісно, що не з'їдаємо туру, а граємо просто c2. c2 і від c1 ферзь, знову ж таки, у білих немає захисту. Саме тому тут білі ще спробували після ходу c4 знайти останній шанс і зіграли тура b4. Це теж доволі цікавий хід, і знову ж таки тут погано, звісно, що чорним бити коня, оскільки тоді після ЦБ буде тура b2. Також, звісно, що погано грати c2, бо буде тура c4 і теж білі перемагають, але знаходиться дуже сильний хід а5. І вже після ходу 5 білі нічого не можуть зробити, дуже багато є ідей у чорних, дуже багато загроз, і з'їсти коня, і з'їсти туру, і зіграти c2, і тут же немає нормального ходу. Ну, наприклад, давайте подивимося тура c4 хід, тоді ми з'їдаємо коня і від b1 ферзь знову ж таки немає захисту. А якщо зіграти якось інакше, наприклад, кінь c4, то тоді, звісно, що ми не з'їдаємо туру, а граємо c2. Якщо з'їсти туру, то знову ж таки чорні встигнуть, точніше білі встигнуть захистити поле c2. Тобто давайте це покажу. Якщо з'їсти туру, то ми захищаємо за білих поле c2 і перемагаємо. Тобто білими ми вже тут можемо легко перемогти з зайвим конем. Саме тому ще раз скажу, що в даній позиції після кінь c4 граємо c2 і все. Далі граємо c1 ферзь і далі знову ж таки чорні поступово реалізують цю матеріальну перевагу. В принципі, в цій ситуації вже білі признали свою поразку, але в принципі ми розуміємо теж, що ця позиція вже для білих в принципі є і об'єктивно безнадійною. Отож, така цікава ідея, давайте ще раз її швидко розглянемо. Тобто чорні віддають туру, далі віддають ще й слона, але тим не менш ці три пішаки, як не дивно, сильніше за туру та коня, оскільки дуже невдало вони розташовані, ці обидві фігури білих. Також король теж дуже і дуже далеко, він якщо б стояв десь хоча б на полі F1, тоді в деяких варіантах вже білі перемагали, але тут король ніяк не може встигнути за пішаками чорних, і саме тому тут чорні перемагають. Отож, така цікава партія, такий цікавий ендшпіль. Сподіваюся, що вам це сподобалось. Дякую за увагу і до зустрічі.